Забудьте про Джеймса Бонда. Тут немає костюмів від Бріоні, немає Мартіні, немає зайвої брутальності. Лише агенти, яких система викинула у смітник, але саме вони знають, як грати у справжню гру. Кульгаві коні – це не штаб-квартира Мі-5, це не місце сили, це вигнання. Сірі стіни, запилені столи, запах безнадії, але саме тут починається історія, яка робить шпигунський жанр чесним. У той час, як великі начальники будують кар'єри, ці люди працюють над чужими провалами і доводять: шпигунська робота не про пафос, а про бруд, випадковості і характер. Центр історії – Джексон Лемб. Gary Oldman створює образ, який водночас відштовхує і притягує. Його цинізм здається безмежним. Він п'є, жартує нижче пояса, може принизити власну команду, але саме він бачить на кілька кроків далі всіх. Парадокс Лемба у тому, що він найгірший керівник, якого можна уявити, і водночас найкращий. Навколо нього команда невдах, але не поспішайте сміятись. Кожен з цих людей розумний, хитрий і небезпечний по-своєму. Вони провалилися, їх списали, і саме ця поразка робить їх людяними та живими. Хтось помилився на завданні, хтось потонув у власних амбіціях. Проте разом вони складають колектив, який набагато реальніший, ніж ідеалізовані агенти з інших серіалів. Кожен сезон пропонує нову загрозу, але головне не в інтригах, а в тому, як ця команда невдах намагається впоратися з тим, що завжди перевищує їхні ресурси. Тут немає бездоганних операцій, є хаос, помилки, зради, але є й правда. Спецслужби – це не про пафос, а про людей, і люди роблять помилки. Кульгаві коні не намагаються виглядати крутішими, ніж є. Серіал руйнує ілюзію про розвідку як про світ гламуру. Тут Лондон холодний, коридори вологі, а правда завжди болюча. І саме тому він працює, бо ми впізнаємо в цих шпигунах-лузерах не героїв з плакатів, і це робить їхню історію ближчою. Кульгаві коні – це серіал про шпигунів, які більше нагадують антигероїв. Вони не ідеальні, вони сваряться, помиляються, падають. Але саме цей шлях привертає увагу і змушує слідкувати за тим, що буде далі. Якщо ви вже бачили цей серіал і збираєтесь дивитись п'ятий сезон, напишіть, хто ваш улюблений персонаж. Якщо не бачили, обов'язково дивіться. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і чекайте на наступні відео. Попереду ще більше оглядів цікавих фільмів та серіалів.